Всім привіт! Ви на каналі Я І МОЄ ХОЗЯЙСТВО. Вот такі от мої кози. Рішив сьогодні поснімати про моїх кіз, козульок. Вот. Буде сьогоднішнє відео про моїх кіз. Розкажу про них, покажу. Отак от мої кози. Отак от стоять. Сніжок, Дуня, Зірка, Ромашка, Машка і Роза. Отак от мої кози стоять. Сніжочок. Цар всьої башти, як сказати, главний. Сніжок, но коли гуляє, він превращається в болотнячка. Ні. По-другому можна сказати. У вонючку. Бо воняє від нього. Ну, він ще молодий, так що від нього ще не так воняє. І не прям так сильно. Отак от трохи. Якщо йому буде 2-3 роки, то буде смирі добрий. А так трошки, чуть-чуть прям не так видно, ну, сильно маю в виду. Отак, отакі от мої кози. Дуняша, Зірка. Вот. Отакі от мої козульки. Вони в мене вже подоєні, я їх вже подоїв. Вот. Вот так от. Вже їх подоїв. Вот. Їдять вони в мене зараз кукурузу. Вот так от даю їм. І всі хрумтять. Цим поки ще малим зроблю ясла. Ну, теж отак патички поставлю їм, зроблю як цим, щоб не так розкидували. Ножку, пожалуйста, царь. Ти який вредний. Ногу постав. Ти що? А, тобі так удобно. Ну ладно. Да, Дуня. А Дуні нравиться двома ногами. Так що, Сніжок, ти менший. Отак от. Зроблю теж, ну тут штахетки вже такі теж поприбиваю, щоб не так от розкидували, бо на утро це кукурузиня все отут, де вони, більшість в ряд. Цих трошки, <clears throat> а оцих більше. Отак от. Так вони в мене лежать. От. Коли приходять з череди вечором, в 6 часов вже у нас приходять. От, п'ють воду.
На дворі стоїть корито, сразу вода, вони стали, попили, потім забігають, все, сразу по своїм містам їсти ячмінь. От мішок з ячменем. Стоїть, миски всі їхні. Отак от. Ці три штуки лежать. Отак от. Ще я їм не підстеляю, бо не так ще холодно, ще їм нормально. Отак от. Такі от мої кози, хті захотів. От. Ну як захотів. Думав засняти про них, бо давно не знімав. Кролі, качки тільки знімав, бо про кролів було багато новин. О, лягай, лягай. Отак от. А ні, стала на ноги. Тут ячмінь чуть-чуть розсипався. І вона губками по чуть-чуть вибирає отак. О, раз, раз. Та всі хочуть нюхати. Світиться. Такі от у них перегородки. Раз, два, три. Цих нет пока що. Вот так от. Такі от кози мої. Все нормально. Слава Богу, все добре. Вот так от. Ще <clears throat> новина. Погуляли у мене вже три кози. Погуляла у мене Ромашка. Ромашечка, вона в мене гуляла перва. Вона в мене гуляла в августі. Ще в августі у неї була тиха охота. Мені пастухи сказали, от, що бачили, що гуляла, відгуляла. Отак от, що хвостом не тріпала, бо коли гуляють, так роблять, і не мекала. <clears throat> Буває, що тільки хвостом тріпають, не мекають. А є, що і ті, і то, а є, що тихушки. Це вона тихо гуляла, тихушка. Отак от. Потім далі Машка, вона вже в мене гуляла вдома. Вона в мене відгуляла 23 вересня. Вона в мене гуляла, пустив цапа, все, погуляв, нормально, сніжок. Потім на другий день гуляла в мене Дуня 24 вересня. Отак от теж погуляла. І лишилася в мене Зірка, не погуляла ще, і Роза. Ще теж мають погуляти, але Роза в мене котилася сама последня, та й вона буде пізніше гуляти. От. Ну, буває, що і раніше, але пізніше ще. Отак от. Цап ходить до неї вже, хоче, ходить за нею, от, а вона ще не дається, ще цей. А за Зіркою ще нет. Не ходить нічого. Вот, отак от. Поки що нет. Поки тільки три погуляли, а дві нет. <clears throat> Вот так от. Все, з'їла ячмінь, далі не достаєш. Отак от. Такі от новини про мої кози. От моя Роза. Та що це? Не можу. А, щас, щас.
Ща, бо. А, все. Бо не мог, этот палець закривав, то я думаю, що це таке. А, от, все. По пальцем закривав, і отут, от, отак от засвічувалося від тіні. Отак от. От моя Роза лежить, вона в мене продається, я її продаю. Рішили її продати. Отак от. Моя Роза, вона в мене ще не погуляна поки що, як я ще сказав, ще доїться. Отак от. І этот. Вона в мене зараз вже в об'явленні. От, продається. Отак от. Кому надо. Може, комусь із близьких, хто знає. Комусь надо коза. От. От. Мені, якщо цей, то пишіть коментарі. А там. Вот. Ну, или созвониться. Вот. Ну, там уже і побачимо. Отак от. Ну, вона в мене продається. Кому надо, отака от коза, Роза. Ще доїться в мене. Вона в мене не стара, ще вона в мене буде доїтися. Ні, як, ну, не в мене, ну, буде доїтися. Отак от. І дають вони в мене ще, уже, звісно, змічається день, тим чуть-чуть менше, менше. Отак от. Поки ще дають нормально. От, буду этот. Зараз вони в мене два рази в день дояться. А потім вже буду переходити вже на двохразову дойку. Ой, на один раз доєння. Тільки вечором, а утром вже не буду доїти. Ото вже пізніше побачите, коли вже буду давати півтори, чуть більше молока. Отак от. Вот вона в мене продається, така от коза. От, сніжок поки буде до зими, а там уже побачиться. Отак от. Дуня, Зірка, Ромашка, Машка і Роза. Вон такі от мої козулі, рішив поснімати. Такі от мої кози. Вот. Вот так от. Вот моя Зірка. От. Думаю за неї, що якщо буде гулять, дай Бог, ну, думаю злучити її з таким же цапом, як і вона, нубійцем. От, щоб були козенятка такі, як вона. Да, Дунька? Сніжочок. Всі тут лежать. Що ти, вставати будеш? Та я ж тебе. О, ні, не треба. Отак от зараз уже вечір, темніє. Вот. Та й так, їдять кукурузиня. Уже я їх подоїв, вже здоєні у мене. Вони в мене сразу приходять, я їх дою. Отак от. Такі от мої козульки. От, ходять череду. Ще один раз, на що будемо пасти, і все. Отак от.
Машка лежить, Роза встала. Отакі от кози мої їдять, ласують кукурузиння. От. А потім вже кукурузиння, оці патики з листям, вони вже їх виїдають. А диви, які ти трюки робиш. А потім палки я беру, всі збираю на одну кучу і зв'язую канатом, те же саме від тюка. І потім палю или вивозю. Отак от. Такі от мої кози. Отак от рішив поснімати. Такі от мої козульки, які погуляли, які другі новини. Вот. Вот так от мої кози вже підросли. Так вони вже нормально. Вот. Отакі от були новини про мої кози. Отак от. Пишіть в коментарях, задавайте питання про них. Кому інтересно. Вот, ставте лайки, підписуйтесь, поширюйте мої відео. Отак от. Вот. Все, таке от було відео про моїх коз. Все, всім пока.